Тепер повертаємось ми знову ж до Конституції України, але уже в контексті не адміністративно-територіального устрою, а місцевого самоврядування. Хоча ці дві теми є дуже близькими і обов'язково взаємозв'язаними. Отже, в Конституції України є стаття сто сорок, яка визначає, що місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села та добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Фактично, норма Конституції України дуже сильно корелюється із нормою Європейської хартії місцевого самоврядування, яка визначає, що таке місцеве самоврядування і хто є суб'єктом місцевого самоврядування. В Україні суб'єктом місцевого самоврядування визначено територіальну громаду. Але так як і в більшості країн Європи, ми можемо через комплексний аналіз норм Конституції України, закону про місцеве самоврядування в Україні побачити, що територіальна громада у нас це не тільки люди, звичайно, головним суб'єктом є люди, але люди проживають на певній території. Ця певна територія має свої межі, вони утворюють органи місцевого самоврядування, вони мають комунальне майно, фінансові ресурси, і таким чином це так само, як у Франції, наприклад, комуна – це є люди і комуна – це є адміністративно-територіальна одиниця, так само це як община є люди і є одиниця, так само як гміна це є люди і це є адміністративно-територіальна одиниця, так само і в Україні через тлумачення різних норм Конституції і законодавства ми можемо сказати, що без внесення змін до Конституції України ми отримаємо повноцінний суб'єкт місцевого самоврядування, територіальну громаду з усіма ознаками, такими ж, як у Європі. Відповідно до Конституції ухвалена ціла низка законодавства, яке потрібне для діяльності органів місцевого самоврядування. Звичайно, перелік законів і підзаконних актів тут є достатньо великий. Але ми зупинимося на декількох найбільш важливих для організації діяльності органів місцевого самоврядування. В першу чергу ми говоримо, що законодавство наше поділяється фактично на декілька груп. Перша група – це таке загальне універсальне законодавство для місцевого самоврядування. І в першу чергу це закон про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, про службу в органах місцевого самоврядування, про органи самоорганізації населення.
Тобто оце те, що повинні знати, ну, найбільш предметно працівники органів місцевого самоврядування, депутати місцевих рад, ну, а також активісти, які хочуть впливати на розвиток своїх територіальних громад або робити свою кар'єру на наступних виборах, балотуючись до цих органів. Наступне законодавство – це фактично ресурсне законодавство. Це законодавство, яке визначає такі основні ресурси місцевого самоврядування. Це передусім, звичайно, бюджетний кодекс, це податковий кодекс, це земельний, водний кодекс. Також окремо слід сказати про низку законів, які є достатньо важливими, хоча здається, що на перший погляд вони не стосуються місцевого самоврядування. Це, зокрема, закон про місцеві державні адміністрації, оскільки місцеві державні адміністрації існують на тій же території, вони мають певні повноваження, і тому дуже важливо розуміти взаємодію, як відбувається взаємодія між органами місцевого самоврядування та місцевими державними адміністраціями. Це закон про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, тому що закон визначає підходи до підготовки і ухвалення нормативних актів, право на ухвалення яких належить і органам місцевого самоврядування. Це також кодекс адміністративного судочинства, тому що акти органів місцевого самоврядування можуть бути оскаржені у порядку адміністративного судочинства. Тобто це таке дуже важливе законодавство, воно, звичайно, є непростим. До того, звичайно, доклалася ще низка законодавства антикорупційного, тому особливо це важливо розуміти для працівників органів місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад, тому що ці закони і система антикорупційних органів сьогодні в Україні тільки ну, серйозно набуває оборотів. Практики застосування законодавства ще не так багато, тому, не знаючи якихось норм, зокрема таких специфічних, які відомі давно на Заході, але тільки недавно появилися в Україні, це щодо конфлікту інтересів, щодо неправомірної вигоди, подарунків і таке інше. Все це варто, звичайно, детально розглянути і з'ясувати для себе.